Д Т П, де постраждала задня кузовна частина авто. Якщо у вас трапилась така сама ситуація, ми знаємо, що робити. У нас відбулось пошкодження в заднє ліве крило, протягнуло до арки дверми, змістило зазор, трішки погнуло прийом, зробило складок під бампером. Пошкодився поріг, але ми його вже зні... демонтували, та пошкодився наш бампер. Бампер будемо замінювати, поріг ремонтуємо, крило рихтуємо. KUZOV HUB. Відновимо ваш автомобіль після будь-якого Д Т П.
Влад, чому не варто мити авто одразу після фарбування?
Особисто я не рекомендую мити відразу авто. Чому? Через те, що лаку потрібно кристалізуватись. Якщо, наприклад, пофарбувати і полірувати можна вже на слідуючий день після сушки, то кристалізується всередині він через певний час. Повинно пройти, ну, хоча б тиждень. Відразу можна, але теж не рекомендовано, хоча б просто водою, але не зблизька. Хімію заборонено через те, що вона агресивна і вона ще через те, що лак сирий, можуть появитись або якісь плями, або просто роз'їсти лак. Тому краще почекайте, а в таку холодну погоду тим більше, можливо, і два тижні потрібно почекати, щоб воно гарно висохло і тоді спокійно мити.
Наша Toyota вже йде на завершення, готуємо до фарбування. Були в нас переварені пороги, адже була корозія і вони повністю згнили. Ми їх переварили, зашпаклювали, вони вже практично готові. Будемо фарбувати. Ще до нашої машинки є двоє дверей. Одні були куплені нові, ну як нові, Б У зі слідами корозії, вже вони відпіскоструєні, загрунтовані. Буду передивлюватися, які там є певні моментики. І є рідні двері, дуже цікаві двері, адже там було декілька фарбувань, куча слоїв і дуже багато шпаклівки. Все билося в дев'ятсот мікрон. На даному етапі ми тут теж йдемо до завершення. І ще в нас дві ручечки. Були трошечки поцарапані. І все. Дивіться згодом наше фарбування. Наша найглобальніша і найчастіша проблема — це пороги. То ржавіють, то гниють, то погнуті, то ще що. І знову залітає тачечка з порогами. Е, думаю, варити ми нічого не будемо. Попробуємо відпіскоструїти і їх врятувати, щоб не влітати в копієчку. Два порожика і є сліди корозії на лівому передньому крилі. А, ти знімаєш далі? <laughs> Блін, я думала, ти перекинув.
Так, наше крило. Е, Тут будемо частково його теж вскривати, забирати корозію, напевно, підшпаклюємо, загрунтуємо і зробимо переходик. Поки що це всі роботи на цьому авто, хоча є ще якісь нюансики, але власники не бажають поки що того робити. Тому слідкуйте, як ми будемо спасати ржаві пороги. Go! Тому, якщо у вас теж така проблема і спіткали такі невдачі, ви можете завжди звернутися в KUZOV HUB, і ми спасемо ваші ржаві, гнилі автомобілі, щоб всі були гарненькі, ціленькі і мали гарний вигляд.